Я хочу показати, як я працюю для наших захисників. Маленький вклад, щоб їх були ручки зігріті, серця теплотою і любов'ю. А є така рукавичка, може бути для наших і захисниць, які захищають, тепленька, біленька. Бодай зігріти, зігріти ручки після бою, чи там щось перенести, чи грузити. Оце, оце вони дуже м'ягенькі, спосібні. Емблемка є нашого Калуша. Ну, якщо воїн пропав, чи безвісти, чи може хтось розшукує і знайшов цю емблемку. Ну, а так, дай Боже, щоб це не пригоджувалося для такої, але вся в життю це війна. Так, Господи Боже, поможи. Захиснику нашим попробуємо шити рукавичку таку. Все, я шию так, так, ну, вже і рука набита, вже е, нічого я не голкою не фастригую, ні. Це все в, в роботі сі показує. Там, так, там. В сільській раді відкрили, що допомогу, хто що може допомогти. Думаю, ну чим, чим, ну продукти само собою. Давай я пошию рукавиці. Я мала такий рюкзак, на з того рюкзака вирізала форму і пошила в той рюкзак отакі рукавички. Потім знов я пошила через деякий час, а потім вже побачила, що ця війна вже так скоро не закінчиться, не надовго. Буду щось я приносити, якусь користь, бодай, бодай тими рукавичками. Ну це так спонтанно, я не думала, що то так. І я собі шила і шила, і шила. Не знаю, десь, може, за триста вже й було. А може, я не, а може нема, може є. Ну десь так около триста. Вирізати, настелити, покроїти, шити, ну десь сорок п'ять хвилин або годину. Менше, і то, якщо ще машинка не, не рве, не шиє, бо ж всяко може бути.
Ви б хотіли, щоб ваша рукавичка що зробила?
Я би хотіла, би вона їх зігріла, би вони згадали домашній затишок, свою сім'ю, аби вони, ну, теплотою, теплотою і любов'ю обігріла їх більше. Ну і щоб вони повернулися, поверталися, незалежно, бодай, щоб вони одягнули. Мені не, не, мене не цікавить. Я, наприклад, шию їх годи, можу шити і дві години. Мені, щоб вони просто одягнули. Чи вони їх, чи де вони діли, чи що. Це я зробила свою роботу від душі. Мені здається, що, знаєте, що, ну так як людина чи картину намалює, чи, чи щось так само я, ну, Радію, і я думаю, що бодай щось себе якусь, бо так як далеко від дому людина поїде, хоче мати чи вишиту сорочку, чи якийсь оберіг свій, так само і воїн там.
Моя бабуся все робить сама, але як просить щось допомогти, вирізати, щось там підшити, підрізати, завжди приходжу, допомагаю. Так, я дуже пишаюся, що зараз багато хто говорить, що моя бабуся допомагає, що не тільки що рукавиці, а що перед тим допомагала. Тому я дуже сильно за неї рада і пишаюся нею.
Буду робити, доки я зможу. Я казала, я стараюся робити, доки я можу ходити і доки мене, ви в мене цей вже талант не відберете ніхто. Щоб тільки мені здоров'я допомагало, я, я ні минути не сиджу, я ніде не ходжу, ні з ким лишні бесіди, крім, ну, ходжу до церкви, там, ходжу, але щоб я щось так десь пішла, купила, і я займаюся. У мене роботи, я не маю потреби з кимось спілкуватися, у мене є вдома спілкування у Фейсбуці, в телефоні, сказала все. Ну, переважно Бог навертає мені добрих і майстрів, і людей.